Що ця псина собі дозволяє? Як він посмів назвати цю частину гівном? Іди сюди, я тобі пропишу! Тобі кращий! За тобі й двор стріляю в упор! Ось що буде робитися в коментарях під цим відео. Це типова реакція фанатів Тобі на критику їхнього любимчика. Вони навіть не подивляться відео з аргументами, їм достатньо назви відео, щоб викликати агресивну реакцію. Але для тих, хто вирішив подивитися відео спокійно і вислухати мою точку погляду, я поясню, чому я вважаю Тобі Магуайра найгіршим втіленням людини-павука, а другу частину переоціненою і навіть гіршою. Розповідати буду я, Gekon, і щоб не тягнути кота за хвіст, а фанатів Тобі від перегляду в 100-500 раз фільма та строчення коментарів у підтримку Тобі, почну з головної проблеми другої частини фільму, з якої і появилась моя ненависть на цей фільм та павука Тобі. Ви не задумувались, чому Тобі втратив здібності? Хтось скаже, що він втомився і перегорів, і цієї версії я притримувався довгий час. А хтось скаже, що в фільмі психолог сказав, що у Пітера біди з башкою і йому треба вирішити, ким він хоче бути. Але цей аргумент фігня. Він не втрачав здібності до кінця, а просто відмовився бути героєм. Бо, видите ли, Мері Джейн, яку він відшив в першому фільмі, не з ним. І весь фільм пробує до неї підкотити, забувши, що казав в першій частині фільму, що він не хоче підвергати її небезпеці. Але в другій частині він про все це забув, вирішив не бути героєм і повернувся до свого геройського альтер-его тільки тоді, коли її викрав доктор Восьминіг. І взагалі він не втрачав здібності, а просто не хотів ними користуватися. А ну поясни, йопт! Пояснюю. Перша втрата здібностей трапилась після опери, коли він побачив її з хлопцем, а друга після того, як син Джеймсона зробив їй пропозицію. Сцену в банку не беремо до уваги, бо там він не зміг вистрілити павутиною, проте в цей момент був на стіні. Якби він втратив здібності, як в першому варіанті, то упав би з неї. А вернулась в кавичках сили тільки тоді, коли Док Ок її викрав. А до цього він не хотів геройствувати, бо не міг бути з нею і забив на геройську діяльність. І те, що по місту ходить суперзлодій, який до цього викрав його тітку і вона могла померти, йому було байдуже. Ах да, це ж не Мері Джейн, бо як тільки її викрали, то і здібності вернулись, і геройствувати захотілось. А як знайти злодія, який кидався його тіткою, і пояснити йому, що так не можна робити? Можна і покласти болт, це не так важливо. І здібності у нього були, як далі ми побачимо. А він повернувся, якби її не викрали, а когось іншого.
Цей аргумент не проходить. У сцені з палаючим будинком, яку я вважаю крінжовою і непотрібною, він врятував дитину і не використовував здібності, і чуть не помер. А чому не потрібною? Бо до цього була сцена, де він не допоміг чоловіку, якого били. І ось ця сцена показала, який Пітер в цій частині егоїст і руйнує той образ героя, який захищають фанати. І цей момент з ігнором допомоги людині не рятує сцена з пожежею. Бо якось дивно, захистити чувака, просто крикнувши до гопників, у нього сміливості не вистачило. А забігти у палаючий будинок і згоріти заживо у нього вистачило. Хоча видно, що то був день і не засрана підворотня, а прямо на вулиці, де ходили люди. І якби і почали бити Пітера, то сили, як ми потім побачимо, у нього є. Бо після того, як він поговорить з тіткою, він пригне з криші. І тільки дякуючи своїм силам, він виживе. І ще як Отто, який ще не знав, що Пітер павук, попросить Пітера передати павуку про місце, де буде битва, та кине Пітера об стіну, і потім його завалить обломками. І якби у нього не було сил, він би помер. Але як ми потім бачимо, сили в нього були. А знаєте, чого він згадав про свої сили? Бо викрали Мері Джейн. І як тільки викрали Мері Джейн, то можна й погеройствувати. Да, у-у-у. Піти наваляти доктору Восьминогу морду за те, що викрав Мері Джейн. А те, що він викрав тітку в сцені в банку, і вона чудом вижила, то ні, то нічого страшного, ні-ні-ні-ні. І виходить, що сили у нього є і були, але він не захотів ними користуватись, бо думав про рижуху. І те, що вона не з ним. І замість того, щоб перестати думати про рижуху, він міг би зосередитись на боротьбі зі злом і не чекати, поки її викраде злодій. Так ось, повернемось до сцени з гопніками. Якби гопніки відволіклись на Пітера, то тут його чекало два варіанти. Перший, він би від них втік, і той чоловік, якого били, теж би міг втекти. А другий варіант, вони б догнали Пітера і його побили. Але дякуючи його здібностям, вони б зажили бистро. Бо, як я казав до цього, здібності у нього є, бо вони допомогли йому пережити падіння з криші. Але, на жаль, він у фільмі пройшов повз. Що символічно, після цього нам показують могилу дядька Бена, де байдужість Пітера в першій частині взяла верх, що призвела до смерті дядька Бена. Тому сцена з ігнором допомоги чоловіку є показовою, що Пітер Тобі Магуайра егоїст. А що трапилось з тим чоловіком, невідомо. Може, той чоловік помер від травм, або може він став калікою. Але його байдужість заділа не тільки цього чоловіка. Він нікого не рятує, якщо це не Мері Джейн.
І якщо злочин відбувається не там, де він, бо в другій частині він не патрулював місто, як в першій частині, не було нарізки його геройських подвигів. Всі злочини, які він зупинив, трапились йому по дорозі. Це порятунок дітей. Він зупинив грабіжників, коли їхав на оперу, бився з Отто в банку і вернувся, коли він викрав рижуху. Стосовно сцени на потягу. Як його можна називати героєм, де він не постарався відвести Отто подальше від потягу, щоб уникнути жертв? Але погоджусь, сцена з потягом та порятунку непогана, а щоб її побачити, треба витерпіти соплі і любовні страждання. Але цей вчинок з порятунком потягу не покриває те, що йому байдуже на всіх, окрім рижухи. Як можна називати Тобі кращим павуком, якщо після сцени в банку він не шукав Отто, щоб наваляти йому за те, що він кидався його тіткою, і забив на свій обов'язок, поки Отто будував свій геніальний план? Ах да, любов, це ж романтична драма, а не супергеройський фільм про одного з самих знаменитих і любимих супергероїв. Як я цього не помітив? Ні, я помітив, але як цього не помітили захисники, які захищають цей фільм та цю версію павука, аргументуючи тим, що це було в коміксі, я не розумію. А вони взагалі комікс той читали? Бо в тому коміксі, на який вони ссилаються, це 50-й випуск Amazing Spider-Man, який мав назву Spider-Man No More. Там він розчарувався в собі, бо віддалився від друзів, тітка Мей боліла, та ще й Джона Джеймсон підривав вогонь в ненависть до павука. І Пітер повірив, що все це за нього, і вирішив кинути свою супергеройську діяльність, і викинув костюм. Але коли побачив, як грабіжники хотіли скинути чоловіка, то допоміг йому і зрозумів, що не треба здаватися. Розумієте? Він зрозумів, що треба бути супергероєм, коли допоміг звичайній людині, незнайомцю, не рижусі, а звичайному чоловіку, якого не знав. І після цього зрозумів, що треба бути героєм. Тому мотив фільму, що він розчарувався в собі і в бідах винен його супергеройське альтер-его, повна дурня! Де він розчарувався як людина-павук? На роботі доставщиком піци він сам винен, що одразу не переодягнувся і не полетів на павутині. Да, з навчанням в нього були проблеми, а у кого з нас не було проблем з навчанням. Але з його альтер-егом все було добре. Люди його поважали, і коли він був павуком, то відчував себе впевненим. Може, тоді треба було відмовитись від життя Пітера Паркера і присвятити себе геройству? Знайшов би Отто і помстився за тітку. І так би відволікся від того, що рижуха не з ним, а заробляти і платити за квартплату, він міг би продавати свої фотографії Джеймсону. Може, так треба було показати, що бути павуком це його обов'язок, а? І типа, що він відмовився від життя Пітера Паркера, щоб бути людиною павуком, а потім в кінці він зрозумів, що краще бути і тим, і тим. І що секрети до добра не доводять, а?
Так в третьому фільмі він не втрачав здібності, коли його кинула рижуха, і він допомагав людям. Да, не втрачав і допомагав їм. Бо сценарист і режисер в третій частині згадали, що знімають не романтичну драму, а фільм про людину павука. І добавили подвиг з порятунком Гвен. І це був єдиний раз за той фільм, бо він прослуховував поліцейські радіочастоти і почув про випадок з краном і полетів її рятувати. А чому він не втратив здібності, коли його кинула Мері Джейн? Ну, тут є пояснення. Він був під дією симбіота, а коли позбувся його, то пройшов один день, і за цей час він не міг втратити здібності, бо якраз в кінці дня її викрали і йому потрібно було її рятувати. Геніальний та оригінальний сценарний хід, нічим не заїжджений і ні разу не повторювався за ці фільми. Ні-ні-ні. Але це не покриває його байдужість та егоїзм по відношенню до людей. Він вибірково допомагає людям, байдуже на рідну людину, яка його виростила. Проте на дівчину, яку сам відшив, готовий вернутися назад до супергеройської діяльності. Хіба це герой? Ні, це не герой, це нитік, який ниє, що дівчина не з ним, і каблук. І я не розумію, як можна любити цю версію павука після всього наведеного в відео, і як ви, люди, не помічали всі ці недоліки. Бо видно, що друга частина — це фільм про любов, а не про людину павука. І що людина павук вибрав бути з дівчиною, а не допомагати людям. А коли комусь треба допомога, то це не його проблеми. В першому фільмі він допомагав людям, а тут деградував в порівнянні з першою частиною. Да, в кінці він зрозумів, що треба бути героєм, але зрозумів після того, як врятував Мері Джейн. А до цього, як сам бачив, як людину б'ють, він йому не допоміг і тоді не зрозумів, що треба повернутися і допомагати людям. Дуже погано, що цих мінусів не помічають захисники Тобі та другої частини. Припущу, що все це люди, які живуть минулим і не хочуть бачити і чути нічого нового та критику про їхнього любимого павука і фільм, і прикриваються міфічною душою, якою виявляється ностальгія. І дивно, що ці захисники критикують третю частину за танець, а те, що він не допоміг тому чоловіку і кинув діяльність заради дівчини, не помічають. Хоча в танці він радіє, що його підвищили. Але якщо захисниками виступають так звані в кавичках фанати павука, які читали комікси і кажуть, що павук Тобі Магуайр — це 100% попадання в комікси, і Сем Реймі екранізував комікси, я скажу так, що в коміксах такого не було. Людина-павук ніколи не кидав діяльність за дівчини, яку сам і кинув, а старався допомагати іншим людям, незважаючи на свої особисті проблеми, і не втрачав здібності через нерозділене кохання. А якщо і кидав геройствувати, то повертався, бо розумів, що треба допомагати людям. Бо з великою силою приходить велика відповідальність. І він не втрачав здібності, а просто відмовився бути героєм. Передивіться цей фільм після мого відео, і ви помітите, що здібності у нього були, він просто відмовився бути героєм. Бо Мері Джейн не з ним, ось і все.
Тому людина павук Тобі Магуайра егоїст, нитік і каблук, а сам фільм це деградація образу людини павука з нотками романтичної драми. Тому ось таке відео. Розумію, що багато кому не сподобається моя думка, але це їхні проблеми. Але сподіваюся, що я зміг відкрити комусь очі на цю версію павука і вони поміняють свою точку погляду. Бо критики на павука Тобі Магуайра взагалі немає. І взагалі у мене накипіло за всі ці роки, що всі його хвалять і не помічають мінуси. Тому всім дякую за перегляд, з вами був Gekon, всім пока.